Яка ваша мама?
Моя мама найкраща, єдина, найгарніша, щедріша, турботлива.
Моя мама дуже добра, лагідна, турботлива, працьовита.
Моя мама найкраща у світі. Я її дуже люблю за те, що вона мене виховала та дуже мене любить.
Моя мама добра, щира та найкраща.
Красива, хороша, улюблена.
Найкраща, мила, улюблена, красива.
Моя мама красива, добра, мила і найкраща.
Добра, мила, гарна, красуня.
Моя мама добра, заботлива, піклується про мене, і я дуже її сильно люблю. І я вдячна за те, що вона в мене є.
Моя мама найкрасивіша, найгарніша, наймиліша на світі. Це моя мама. Я її люблю через те, що вона мене народила.
Гарна, мила, добра, ласкава.
Найкраща.
Гарна, вихована, смілива.
За що ти любиш свою маму?
Вона мене добра, ласкава, виховує мене.
За те, що я родилася на цьому світі.
За те, що вона про мене піклується.
За посмішку, за те, що вона мене підтримує.
За те, що вона виховала і завжди любила.
Я люблю маму за те, що вона найкраща, підтримує мене в тяжку хвилину.
Я люблю маму за те, що вона завжди біля мене, допомагає мені та завжди підтримує в будь-якій ситуації.
Я люблю маму за те, що вона завжди любить тебе, завжди щось скаже про тебе, навіть щось може й дати доброго.
Бо вона допомагає усьому.
За те, що вона є, вона єдина і вона
За що ви будете завжди вдячні своїй мамі?
Я буду завжди вдячна своїй мамі за те, що вона мене виросла, дала мені життя, щоб я робив свої мрії.
Вона мене виховала і вона мене народила, щоб я був добрий.
Я вдячна мамі за те, що вона мене дуже любить, за те, що вона мене виховала до 12 років та дуже піклується
Я завжди буду вдячний мамі за доброту, любов та ласку.
Моя мама сама красива, добра і найкраща.
За те, що вона мене виховала тут на цьому світі, за те, що за все.
За те, що вона мене любила всі ці дні, виховала і не кинула.
Моя мама є найкраща, найдобріша, наймиліша, найщиріша і одна єдина.
Вона вчила мене у всьому.
За те, що вона про мене піклувалася, подарувала мені життя.
За те, що вона мене виростила і дуже добре про мене дбала.
За те, що вона дала мені життя, любов, сім'ю.
Я завжди буду вдячна своїй мамі за життя, яке вона мені подарувала і лікує мене, коли я хвора.
За те, що вона мені допомагає в важких ситуаціях.
За те, що я родилась.
Продовжуй, будь ласка, речення. Мама для мене це.
Найсама найгарніша у світі.
Мама — це для мене все. Моя підтримка, моя опора, людина, яка мене завжди підтримає.
Святе.
Мама для мене це найважливіша людина на світі. Я її дуже сильно люблю.
Найкрасивіша жінка в світі. Саме дороге в моєму житті, любов моя.
Мама для мене це любов, доброта, теплота. Мама для мене це єдина людина, яка допоможе мені в якій любій ситуації і підтримає.
Мама — це найголовніше, що може бути в житті. Вона найкраща, вона завжди поруч, завжди підкаже щось, коли потрібно.
Найкращий скарб в житті.
Для мене мама є завжди прикладом для наслідування.
Мама, я тебе люблю!